А от хто насправді винен в наступній столичній автопригоді, розбиратимуться слідчі. Водій, який, так би мовити, зловив дах на дорозі, себе виправдовує і запевняє, він не винен, мовляв, його підрізали. Утім, копи цим словам не вірять. Чому? Знає Володимир Мельник.
Чорний лансер чотирма колесами спрямований у небо. Його 26-річний водій поруч без жодної подряпини. А передувало цьому таке. Автомобіль Міцубісі Лансер рухався правою смугою не надто завантаженої вулиці Богатирської в напрямку Вишгорода. Раптом, за словами водія, машина, що їхала в лівій смузі, різко змінила напрямок руху, по суті, підрізавши лансер. Водієві нічого не залишалося, як різко вивернути кермо. Сашко каже, такого маневру від машини попереду геть не очікував. Та й швидкість, а їхав за 90, часу для роздумів не залишила.
До бордюру почти по максимуму. Вирівнюючись, мене занесло. І вже через дві полоси я перелетів, вдарився в бордюр, перекинувся.
У салоні, крім водія, були два пасажири, всі неушкоджені. Завдячують міцності японського седана і насамперед деревцю. Воно замортизувало падіння легковика. Реєстратора в Олександра немає, і тому довести небезпечну поведінку колеги на дорозі буде складно. Тим більше, той розповів копам іншу версію розвитку події.
Перестраювався, він рухав в крайній лівій смузі, а з його слів, що водій, рухаючись ззаді на машині Міцубісі, дуже швидко приближався, і він почув різке гальмування та обгін з правої сторони його, що він заносило, і після цього перевернувся автомобіль.
Інспектори прогнозують власнику лансера штраф за перевищення швидкості і, можливо, за створення аварійної ситуації, а також ремонт автівки власним коштом. Приятелі, які працюють на СТО, пообіцяли вкластися у еквівалент 2000 зелених.